Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я прямую в магазин АТБ, тому що сьогодні стартував новий акційний період. Приємного перегляду! Вода Пепсі 2 літри об'єм 33 гривні 50 копійок. Є класична, а є без цукру. Без цукру також 33,50. Вода трускавецька, сильно газована, слабо газована та не газована 12,50, об'єм 1,5 літри. Нектар від фірми Біола. Яблучно-виноградний або вишневий 1 літр 28 гривень. Біола, нектар томатний 37 гривень 1 літр. Чай Ловаре пакетований. Три варіанти на вибір. 24 пакетики в упаковці, ціна 33,50. Чай Ловаре зелений, чорний 49 гривень 20 копійок. В упаковці 24 пакети. Також є чай розсипний 69,70 80 грамів і імбирний ранок 36,40. Чайне асорті 6 смаків 90 пакетів. Акційна ціна 156,40. Кава Амбасадор у зернах 1 кг 300 гривень. Кава Якобс Монарх 20 грамів 38 гривень. Кава розчинна Амбасадор 200 грамів 154 гривні. Стронг. Юнга, какао з молоком або кава з молоком 40 грамів 14 гривень. Кава натуральна мелена Якобс Еспресо 190 гривень 450 грамів. Кава натуральна мелена Делюкс 52 гривні 50 копійок та 102 гривні 250 грамів. Амбасадор розчинна преміум 200 грамів 165 гривень. Амбасадор мелена кава 250 грамів 90 гривень.
Рис від фірми Deluxe 1 кг 56 гривень. Булгур 30 гривень 70 копійок за 500 грамів. Гречка 26 гривень, не акційна. Сир м'який фелата від Преміалі 230 грамів 40 гривень 70 копійок. Крем-сир від фірми Deluxe 175 грамів, класичний 49 гривень. Вершковий із травами 49 гривень. Паста сиркова Лактіма 52 гривні 60 копійок. Серенада сир Радамер 200 грамів 70 гривень. Сир Гауда також 200 грамів 59,50. Сир напівтвердий Радамер 54 гривні. Нарізаний скибками, вага 150 грамів. Сирок плавлений. Три варіанти смаків на вибір. Меландам. Ціна 12 гривень. Масло Злагода 180 грамів, 72,7% жирності, ціна 50 гривень. Масло вершкове Кому 72% жирності, 64 гривні. До пюрешки ковбаса 64 гривні, пів кілограма. Ціна за упаковку. Філе куряче варено копчене за 100 грамів 20 гривень. Майонез преміум від Королівський смак 500 грамів 44 гривні. Майонез чудовий 34,50. Королівський смак майонез 340 грамів 25 гривень. Оливки зелені від своєї лінії 23,70. Оливки з лимоном 35,50. Також є фаршировані креветками 35,50. Від фірми Deluxe оливки з кісточками або без, ціна однакова 46 гривень. Шампіньйони мариновані від своєї лінії 49 гривень 275 грамів. Шампіньйони 450 грамів 66 гривень. Гриби печериці 49 та більша банка 66 гривень.
Горошок консервований від своєї лінії 420 грамів 29 гривень. Кукуруза фарширована від своєї лінії також 29 гривень 340 грамів. Консервовані персики 79 гривень 820 грамів. Ананас шматочками в сиропі від своєї лінії 48,50. Крабові палички «Водний світ» 75 гривень і 50 копійок. Вага в упаковці 420 грамів. Цього акційного періоду два варіанти крабових паличок на акції. Ще є ось такі, вага 520 грамів, вони є в холодильниках. Ціна 90 гривень. 520 грамів. Копійочки заокруглюю до більшого. 31 гривню коштує ікра тріски Веладіс. Ікра горбуші 80 грамів 126 гривень від Норвел. 211 гривень коштує філе форелі від фірми Норвел 240 грамів. Ще є акція. 190 гривень коштує філе сьомги від фірми Норвел 210 грамів. 158 гривень коштує м'ясо креветки від своєї лінії в упаковці 400 грамів. Кетчуп королівський смак 250 грамів 15,50. Приправи від фірми Приправка. Різні варіанти до м'яса, до шашлику, до курки, до риби. 21 гривня 50 копійок, 45 грамів в упаковці.
Так, ще є до плову. Молоко згущене, варене іриска, нежирне від своєї лінії 36 гривень. Молоко незбиране згущене з цукром від своєї лінії 440 грамів 45 гривень. Печиво Орео 37 гривень, 4 упаковки. Печиво Орео 44 грами 15 гривень. Міленіум цукерки 96 гривень. В упаковці 285 грамів. Цукерки Київ вечірній від фірми Рошен 176 грамів в упаковці. Ціна 120 гривень. Асортимент від фірми Рошен цукерки 154 грами, 66 гривень ціна. Є молочний або темний шоколад. Від фірми Конті колекція цукерок. 4 смаки 165 гривень 70 копійок, 335 грамів. Шоколад Міленіум з горішками 26 гривень. Є темний або молочний шоколад. Шоколад Мілка 270 грамів 100 гривень. Яйце сюрприз 17,50. Є для дівчаток або для хлопчиків. Набір цукерок подарунковий від фірми Рошен 68 гривень, 265 грамів. Такий подарунковий набір від фірми Рошен 155 гривень 60 копійок, 471 грам. Конті 118,80. Бисквітні тістечка 60 гривень від своєї лінії. Мигдаль смажений солений 150 грамів 58 гривень. Фісташки від своєї лінії 150 грамів 102 гривні 80 копійок. Подарунковий набір 3 свічки в срібному або в золотому кольорі 79 гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.